Машина в нас глухне за двох обставин. Ми занадто різко кинули зчеплення в робочому діапазоні або замало додали газу. Розберемо зараз на прикладі, як це працює. Натиснули зчеплення, увімкнули першу передачу і, роблячи е, затримку в робочому діапазоні, ми рушаємо навіть без додавання газу. Це зчеплення зупинили. І другий приклад. Я зараз додам багато газу і е, кину зчеплення. Ось що в нас вийде в цьому. У нас машина буксує, але їде. Ці е, обидва способи не є оптимальними, щоб рушити з місця. Тобто, якщо перший спосіб ще можна використовувати на майданчику під час паркування, плавненько відпускати зчеплення, щоб е, їхати, то другий спосіб не, не є оптимальним, так трогатись не можна. Тобто, як повинні виглядати наші дії під час початку руху? Будь-де ми, зупинившись, увімкнули нейтральну передачу, зчеплення не утримуємо. Утримуємо автівку педаллю гальм. Наші дії. Натиснули зчеплення, увімкнули першу передачу, вільний хід зчеплення прибрали, перенесли ногу на газ, додали газ, пауза в робочому діапазоні і рушили. Або ж, натиснувши зчеплення, одночасно перекидаємо ногу з гальм на газ, а е, ліва нога в нас прибирає вільний хід педалі зчеплення. Додаємо газ і рушаємо. Щоб краще почати рухатись на рівній поверхні, потрібно навчитись рухатись на підйомі. Алгоритм дій однаковий, що при рушанні на підйомі, що при рушанні на рівній поверхні.